Волонтери евакуювали 23 людини зі Стельмахівки на Луганщині. Село щодня обстрілюють окупанти. Безкоштовні обіди для переселенців роздають у Дніпрі. На звільнених територіях Херсонщини відновлюють газу, водопостачання та електрику.
Вчора ввечері російські окупанти відкрили вогонь по Покровську з реактивних систем залпового вогню «Смерч».
Били хаотично по місту. Є у нас, на жаль, молодий хлопчина загиблий, 6 поранених, дуже велика кількість, там більше 30 домівок постраждалі. Є ще знищені, є там більш-менш вікна та покрівлі. Там, де були прильоти, є постраждала комунікація, електрика і трансформаторна підстанція постраждала, два газогона постраждала.
Наразі на місцях обстрілу працюють комунальники, перекривають дахи пошкоджених будинків. У Покровську залишається майже 52 тисячі жителів, з них 4 тисячі евакуйовані з прифронтових населених пунктів. До повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну у місті проживало понад 80 тисяч людей. 5 ворожих артилерійських ударів поліцейські зафіксували по Бахмуту. Зруйновано багатоквартирні та приватні будинки. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, загинули 5 людей. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали все населення Мар'їнки. Наразі продовжують вивозити людей з Красногорівки, яка обстрілюється російськими окупантами.
Ну, он прямо в дом влупил, а я сидел возле плитки, документы смотрел. Это уже третий раз. Значит, не суждено, Володя, тебе от этого. Два раза в своем доме и один раз вот это последний в чужом доме.
Білі янголи також привозять гуманітарну допомогу у віддалені населені пункти Донецької області. 24 куби питної та 73 технічної води рятувальники ДСНС доставили жителям Донецької області за добу. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Денис Христов – волонтер. Він евакуює людей з деокупованих сіл Луганщини. У Стельмаховці вже вдруге. Так зустрічає місцевих жителів.
Здрасте, дорогая моя.
Давай быстро, давай Наташу отвезу туди.
Давайте, давайте, я всех вас сейчас отвезу.
Так що, шансу немає їхати.
Рад видеть, рад видеть вас.
Ехать надо, да?
Ехать надо. Давайте поедем.
Виїжджають з села під звуки обстрілів. З собою люди беруть найнеобхідніше. Господарство вивезти змоги нема. Доводиться відпустити.
Улица Степная. Все, кто готовы выехать.
2 листопада волонтери евакуювали 23 людини з села Стельмахівка. Напередодні 28 жовтня з цього ж села Денис Христов евакуював 7 людей, двох котів та собаку. Владислав Уколов. Новини на Суспільному. Донбас.
Тут вони людям лишили подарунки. Один з них. Ну, тут такий от прикольчик.
Одразу після деокупації селищ та міст рятувальники шукають вибухонебезпечні предмети, які російські солдати залишають під час відступу. Місцеві можуть повернутися тільки після цього.
Знаю, що ліс у нас там, я біля станції живу, так там один подорвався, тету гриби собирав. І руки не одорвало. А мій одна год, так, та ну товариш, так той то теж гриби собирав і теж зацепив, вона рванула, ну гарно, що сосна була є така, ну товста, так його то спасло.
Обстежують рятувальники вулиці та домівки жителів. Далі вибухові об'єкти знешкоджують.
На даний момент ми займаємося обстеженням об'єктів інфраструктури населеного пункту, ну а саме обстеження дороги, ну, проїзної частини та узбіччя на наявність вибухонебезпечних предметів. Та різного типу, це, ну, нерозірвані боєприпаси, так само як артилерійські снаряди, мінометні міни, касетні бойові елементи, гранати.
Серед вибухонебезпечних предметів є нерозірвані боєприпаси та спеціально встановлені окупантами розтяжки.
В приміщеннях, наприклад, де жили ворожі підрозділи, буває, що вони по особі залишають, ну, просто боєприпаси, боєкомплекти, і ми також їх забираємо. Ну і знешкоджуємо. Так само гранати на розтяжках, ну, протипіхотні міни.
Не знаю, що це є. Ну, бачимо, що вона вже йде узернем, він іде вже без чеки.
Замінувати російські військові можуть навіть іграшки, каже боєць Баркас.
Діти в першу чергу. Тому що дітям цікаво і вони хапаються за все. І, на жаль, діти підриваються частіше, ніж дорослі.
Щоб повернутися до своєї оселі, люди повинні дочекатися офіційного дозволу від місцевої влади.
На перше – гороховий суп, до нього ще хліб та чай. Щодня у соціальному ресторані годують переселенців. Меню комплексне, його створював нутриціолог. Тож, каже кухарка Ліана, і відвідувачі задоволені.
Дякують, кажуть, дуже смачно, дуже раді, довольні.
А добавку можна вас попросити?
Ні, ні. У нас, вот, смотрите, перше блюдо 250 грам, гарніра 150 грам, м'ясне 50 грам, салат 50 грам.
З підносом до свого столика йде переселенка з Краматорська пані Ольга. Готувати самотужки не завжди зручно у гуртожитку, де вона проживає. Тож обіди у ресторані дуже її виручають.
Хороше обслуговування. От, і всі дуже приємно до нас відносяться. Були котлети, був борщик, От, була каша.
Григорій з трирічною онучкою щойно пообідали. Каже, із задоволенням їсть навіть дитина.
Суп и мясо. Ну, мы же тут живем, мы проходим мимо, а тут объявление было.
Аби відвідати соціальний ресторан, переселенці мають зареєструватися. Зробити це можна за допомогою телеграм-боту. Для цього треба відсканувати QR-код.
У нас є онлайн-реєстрація, також є офлайн-реєстрація. Тобто, якщо ви не змогли зареєструватися самостійно, приходьте, і ми допоможемо вам зробити це на місці. Цей заклад має змогу кожного дня годувати та готувати приблизно 1500 порцій.
Пообідати у соціальному ресторані можна 14 разів. Ввели таке обмеження, кажуть адміністратори, щоб якомога більше переселенців змогли поїсти безкоштовно.
Це благодійний проєкт. Усі ці кошти були зібрані нашим фондом протягом місяця або навіть двох різними шляхами. Це були і просто донати за реквізитами. Це були такі проекти, як гастровечеря поєднані, на які ми зібрали майже, майже мільйон. Це були донати від наших партнерів, ресторанів, постачальників тощо.
Аби розпочати діяльність, зібрали близько 12 мільйонів. Ресторан працюватиме півроку. За необхідністю, обіцяють адміністратори, будуть влаштовувати додаткові збори. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Сили оборони ведуть активні бої на південному фронті. Перевага у вогневому ураженні на боці українських захисників. Чи не вперше від початку активних дій командування «Південь» повідомило про перехоплення ініціативи. Триває контрбатарейна боротьба. Минулої доби Збройні сили України вдарили по переправі біля Антонівського мосту та влаштували чергову чорнобаївку техніці, яку російські військові намагались передислокувати з зачарованого для них місця. Завдають точкові удари по скупченнях російських сил.
Нашою авіацією нанесено 4 удари по системах протиповітряної оборони та скупченню ворожої техніки, зокрема у критому ангарі. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 167 вогневих завдань по пунктах базування, логістичних об'єктах та транспортних артеріях на тимчасово окупованій території.
Російські війська продовжують оборонятись, облаштовують рубежі і зводять нові укріплення. За інформацією Генштабу, обстріляли 25 населених пунктів по всій лінії фронту. На тимчасово захоплених територіях діють як воєнні злочинці, викрадають і вивозять людей з сіл і селищ вздовж траси Олешки-Нова Каховка, грабують підприємства, установи, приватні оселі.
Автошляхами Херсонської області відзначається посилений рух вантажних та легкових автомобілів з награбованим майном. Значні пограбування відбуваються у Бериславі та прилеглих населених пунктах.
Зокрема, з підприємств обслуговування електромереж вивозиться майно та ремонтна база.
Війська РФ порушують міжнародне гуманітарне право і прикриваються мирними жителями. У Тополівці Новокаховської громади розташували 300 солдатів і техніку у приміщеннях школи і дитсадка. На передовій втрачають військових та техніку. Оперативне командування «Південь» повідомило про знищення 37 осіб, танку та 9 одиниць броньованої техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Андрій Селецький, волонтер, чоловік вивіз понад 1000 людей з окупованої території. Бачив сам, що там відбувалось. Люди жили без води, електрики і продуктів. Тепер він очолює Нововоронцовську військову адміністрацію. Йому самому доведеться вирішувати проблеми місцевих жителів. Одна з них – забезпечення людей теплом. Оскільки навіть в газифікованих селах повністю розбита газова мережа, люди переходять на твердопаливні матеріали. Забезпечувати громаду брикетами, вугіллям і дровами допомагає обласна ОВА.
В мене є ідея на території громади зробити цех брикетів комунальний, щоб були безкоштовні. Ми, з одної сторони, вирішили питання благоустрою, да, бо це там гілки, це там листя і так далі. І з іншої сторони, ми зробили безкоштовний опалювальний матеріал для наших земляків.
У Кочубеївській громаді найбільша проблема водопостачання, розповіла начальниця сільської військової адміністрації Людмила Костюк. Тому найперше, що зробили, відновили водонапірну башту, допомогли міжнародні організації Херсонська ОВА. Також громаді готуються до опалювального сезону. Люди повертаються та намагаються відновлювати свої домівки, говорить чиновниця.
У нас десь близько 20 будинків зруйновані, які не підлягають відновленню, десь близько 180 пошкоджені. Є більш суттєві пошкодження, є незначні, там вікна тільки повилітали, шибки. А на сьогодні ми подали потребу в забезпеченні будівельними матеріалами на нашу обласну адміністрацію. Надано близько 70 будівельних таких наборів. Це села Заградівка, Орлово. Зараз очікуємо ще надходження, щоб люди могли хоч трохи полагодити свої будинки.
На сьогодні на Херсонщині офіційно деокуповано 88 населених пунктів, розповів перший заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Вадим Гулько. Проблеми у кожного з них схожі – це відсутність газу, воду та електропостачання, а ще розкрадене і знищене людське майно. Обласна військова адміністрація налагодила співпрацю з донорами, міжнародними організаціями та українськими фондами, що забезпечують жителів деокупованих територій продуктовими наборами, питною водою та засобами гігієни, говорить Вадим Гулько.
На сьогоднішній день дійсно ми намагаємося тримати баланс, щоб всі, абсолютно всі люди, які проживають на деокупованих територіях, в достатній мірі мали це все. Більше того, ми почали розвивати ці елементи в частині того, щоб людям на постійній основі доставляли і свіжий хліб, щоб вони отримали і овочі, не просто продуктові набори, да, з якимись консервами, з продуктами довготривалого зберігання, а саме щось свіже.
За останні 2 тижні електрику повернули до 6 населених пунктів, каже Вадим Гулько.
Можна сказати, наприклад, що станом на сьогодні газ вже є у домівках мешканців 4 населених пунктів з 31, а це 13% від загальної кількості звільнених сіл та селищ. Світло наявне на сьогодні в 21 населеному пункті з 88, а це 24% відповідно. Ну і враховуючи це, відновлено водопостачання в 11 населених пунктах.
За короткий термін повернути електропостачання у всі населені пункти не вдається, говорить чиновник, тому працюють над забезпеченням жителів звільнених територій дровами і за необхідності альтернативними засобами опалення. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Якось розвиватися це моє
Херсонська школярка Поліна Козлова отримала найвищу нагороду у номінації «Креативне письмо» на Міжнародній олімпіаді геніїв, яка щорічно проводиться у Сполучених Штатах Америки.
До початку повномасштабного вторгнення я, напевно, як і більшість українських підлітків, просто навчалася, а особисто персонально я навчалася в Херсонському фізико-технічному ліцею. Я закінчувала 10 клас, планувала йти навчатися в Каразіна, вивчати східні мови.
Всеукраїнський етап Олімпіади геніїв проводить Мала академія наук України. На той момент Поліна уже брала участь у конкурсі наукових робіт, тому їй запропонували взяти участь в олімпіаді. Вірш про забруднення океану дівчина написала, перебуваючи в тимчасово окупованому Херсоні.
Я б дуже хотіла спробувати написати вірш англійською, то давайте мені дали тиждень, і за цей тиждень я написала вірш, який всім дуже сподобався, і ми вирішили відправити його на Олімпіаду геніїв.
Дівчина виїхала до Канади, де живе подруга матері. Разом з новими друзями Поліна почала займатися волонтерством, допомагають облаштовуватися переселенцям з України.
Декілька місяців тому приїхала родина з Маріуполя, там дуже цікава історія. І вони приїхали просто з двома рюкзаками. У них була дитина, і ми збирали їм одяг, сортували по розмірам, збирали їм якісь речі першої необхідності, тобто там їжу на перший час, якісь предмети особистої гігієни.
Після закінчення школи в Канаді дівчина планує вступити на спеціальність журналістика та створення фільмів. У майбутньому Поліна хоче створювати документальне кіно. У листопаді їй виповниться 17. У день народження загадає якнайскорішої перемоги та звільнення Херсона. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.